Офіційно відомо, що Україна отримає близько ста танків Leopard один від Німеччини, Данії та Нідерландів. Частина цих машин вже на фронті, але більшість з них повинна надійти Збройним силам України наступного року. Як точно? Попали? Leopard один – це доволі стара машина, танк шістдесятих років минулого століття, але має е, доволі сучасну систему управління вогнем, якщо говорити про версію, власне, А п'ять, яку отримують Збройні сили України.
Це боєприпаси першої очереді. Ті, що тринадцять штук, які заряджаються. Далі йде боєприпаси другої очереді. Для їх подачі приходиться відкатуватися у безпечне місце і витягувати, ставити сюди. На це потрібен, на це потрібний час.
Угу. Як вам взагалі заряджаючим бути?
Чудово! Лучше, звісно, вдома. Ну, а якщо треба, то що ж. Будемо надіятися, що скоро виженемо орків з нашої землі.